Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині, і сьогодні будемо збирати сумки у пологовий. Нарешті всі консервації все позакривали і можна тепер підготуватися у пологовий, тому що вже дуже скоро настане той день, коли ми будемо туди відправлятися. Вчора я трошечки вже почала працювати, попрасувала постіль, пелюшки, а маленький одяг дівчатка попросили, щоб робити це разом зі мною, тому сьогодні ми вже виділили такий день і хочемо трошечки вам показати.
Я, я, ні.
Ти теж будеш. Трошечки вам хочемо показати, передати нашої атмосфери, наскільки це класно, радісно збирати оці маленькі речі, прасувати все, воно таке все миле, гарненьке і насолоджуватись цим процесом. Тому залишайтеся з нами. Я вже все попрала в дитячому порошкові, все сюди склала, все, що від нуля до трьох місяців я підготувала. Тепер потрібно вибрати те, що піде на пологовий, поїде з нами, а щось залишиться у мене з коротким рукавчиком, з довгим, штанішки, кофточки, бодіки такі гарненькі, красивенькі, костюмчики. І зараз ми будемо це вибирати, все прасувати і складати в сумки. І дівчата мені будуть цьому допомагати. Да? Ви вже дуже чекали цей день. Шапочки у нас такі дуже гарні, всякі є. Багато одягу мені віддала моя сестричка із своєї донечки. Ось такі шапочки красиві. Дуже гарного всякого такого миленького, гарненького. Тому будемо працювати. Все, тепер саме головне вибрати, що ми будемо брати в пологовий. Давайте шапочки положимо поки сюди в сторону, ось так, гарненько. Так от тільки, дівчатка, ручки у вас чисті, да? Гарненько, щоб нічого не порозкидалося, хай воно так лежить, бо воно посортовано, добре? І зараз будемо вибирати, що нам треба буде.
Ні, ні, ті,
Тебе чистеньке? Хорошо.
ті.
Так, а ну відсовуйтеся трошки. Тут штаники у нас. Тут чоловічки такі з довгим рукавчиком. Угу. Тут такі тепленькі будемо брати для нашої лялечки. Тут кофточки в нас. Угу.
Б, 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 Б.
І це теж кофточки. Кофточки, це костюмчики. І тепер що нам потрібно? Нам потрібно зараз на низ. Що? Нам потрібно зараз на низ вибрати із коротким рукавчиком такі бодіки. Так, з коротким рукавчиком. Нам треба скільки? Чотири комплекти підготувати. Ага. Чотири комплекти. Із довгеньким. Це з коротким, да? Я думаю, що оця гарненька така. Візьмемо це. Да? Гарненьке це? Чи біленьке таке просто взяти?
Можна це ще?
Давай тако, давай спочатку, значить, ми зробимо тако. Спочатку ми виберемо, яке ми будемо вдівати із таких довгеньких. Оце і оце вже буде маленьке. Да, наша лялечка народиться, напевно, більшою трошки.
Д, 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 Д.
Оце може буде добре. Що у нас тут пише? п'ятдесят п'ятдесят шість. Ти у нас народилась п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять. Ну, якраз, я думаю, оцей можна взяти комплект. Один. І я думаю, оцей гарненький буде. Тоже, да?
Угу.
Це що у нас пише? Розмір? Не пише розмір. Я думаю, буде добренький. Такий. Тоді візьмемо ще тепленький, да, якийсь?
Хе. Хе.
А ну, оцей подивимося ще. Цей красивий, бачки. п'ятдесят шість сантиметрів. Ну, якраз десь. Думаю, теж буде добренький.
Ду, мамо.
Такий. М.
А чого ти багато?
Бо я там буду чотири дні в роддомі. В пологовому будинку. Чотири дні я буду. Чи оцей теж взяти такий гарненький?
Всі геть візьме?
Всі гарненькі якісь, да, такі?
Да.
Чи гарненькі? Хм. Цікаво.
Може, всі?
Сі.
Один, два, три, чотири.
Сю.
І візьмемо тепленького, напевно, такого теж. Гарненький, да, цей? Так, будь здорова.
Мамо, а ми що будемо спати самі, так?
Ні, ми буде вдома спати.
Наші.
Так, тепер треба сюди під низ вибрати, що ми будемо одягати. Ще й кофточки ці. Пташенята мої допомагають мені. Так, що ми вибрали? Ось такий в мене є. Колір не передає, він коричневий більш такий. п'ятдесят шість сантиметрів. Я думаю, буде якраз добренький, з ножками. Ось такий гарненький. Ми його все гарненько попрасуємо. Ось такий. І біленький. Чотири комплекти. І візьму ще, побачимо вже по погоді, два таких теплесеньких. Такий цей дуже теплесенький. І ось цей. І тепер потрібно мені сюди вибрати під низ, що ми будемо одягати, щоб було тепленько. І візьмемо ще кофточки. У нас ще такі дуже гарні малесенькі кофтиночки є. Ці Діночка у нас була колись, ще залишилась після Діночки. Ось цей, напевно, ми візьмемо на виписку. Білесенький. Ось цей на виписку дуже гарний. Біленький. І сюди такі в мене є топіки розові, гарненькі. А, і оцей костюмчик дуже гарний, але вже він цей трошечки, можливо, більшенький. Це теж сестричка віддала. Такий дуже гарний. Ну, дуже важко оприділитися, що взяти. Слава Богу, є всього гарненького. Це на три шість, а це з плямочкою, це відкладаємо. Ось цей біленький. Теж гарненький, малесенький, такий якраз ручки.
Мам, а отут плямка.
О, цей теж не підходить. Це я трошки спортила. Значить, ці два не підходять. Беремо все гарненьке і чистеньке. Це трошки затовстий.
Я.
Ось цей ми брали теж, Діночки колись був.
Д.
Угу.
Ді. Б.
Цей гарненький, м'ягенький, теж кофтинка.
Це теж було тіночки.
Да, Діночка в ньому була колись, оця маленька дівчинка була в цьому маленькому. Ну, зараз будемо вирішувати, що нам взяти і що нам залишити.
А чим?
Оцю красоту, да? І будемо все прасувати.
Оце все все.
Угу. Ну, багато теж не треба, лишнє, щоб воно там не було. Все треба порахувати, спланувати, щоб було класно.
Відео вийшло трошки таке довге, як ми розмовляємо, як ми все складаємо. Мені чомусь захотілося залишити так, як є, не все пришвидшувати. І для мене буде пам'ятка, як дівчатка мені в цьому допомагали, і, можливо, вам комусь цікаво, кому не цікаво, просто перелистуйте. Ну, що в нас вийшло? Мудрували, мудрували і помудрували. Один комплект, Юлічка, чуть-чуть ножки відсунь, щоб не торкалося. Один комплект у нас буде ось такий. Це у нас під низ. Вдіваємо такий бодік, наверх такий чоловічок, такі царапки, шапочка, носочки і памперс сюди ми положимо зразу. На наступний день ось такий комплект біленький під низ, такі царапочки. Або оця шапочка, або оця шапочка. Візьму дві, побачу, як воно буде. Хочеться, щоб гарненько було, насолоджуватися, тішитись красотою. Тепер наступний комплект у нас така шапочка. Це під низ, сюди царапочки будуть і такий наверх. А це буде біленький. Біленькі царапочки, а сюди носочки ще треба біленькі. Така шапочка біленька, біленькі, це все біленьке. Значить, чотири комплекти в нас готових.
Мам, а що ти не мама?
А, носочки ще, ще сюди три носочки. Носочки я ще маю докупити. Носочки в мене трошки не вистачає. Царапочки вистачає, шапочки не вистачає. Ну, оці трошки ні. Мама докупить ще носочки. І це вже можна прасувати. І все, кожен окремо комплектик я складаю в кульочок. Підгузник зразу кладу, щоб мені ось так взяти, і вже комплект готовий, нічого не шукати, нічого вже не мудрувати, гарненько одівати. Тому, я думаю, в пологовому буде відео вже. Із самого пологового ви вже побачите всю цю красоту на малюточці. Ось так. І ще потрібно шапочки нам в родзал взяти декілька штук. І там, здається, дві чи три потрібно. То ще ось цю можна брати, гарненька така в рубчик.
П, П, мам, П, П, мо.
Ця гарненька на зав'язочці. Цю зразу після родів можна теж така м'ягенька. Є, слава Богу, є з чого вибрати, дещо потрібно докупити і все. Тут ми вже всі комплекти підготували, все відклали в сторону і тепер потрібно поскладати все назад в поличку, те, що будемо вдівати, коли приїдемо із пологового. Юлічка мені в цьому допомагає, і я тішуся, що вона дуже з задоволенням чекає на сестричку, хоче все допомагати, і для неї це незабутній. Я думаю, вона буде це пам'ятати, як вона збирала і допомагала мамі. Незабутні будуть для неї хвилини. Робота роботою, а обідати потрібно. Дівчата вже смакують борщиком, сало, перчик, так схотілося домашнього сала і червоний борщик, і віночка сало.
Не.
З квасолькою. М-м, смакота. І будемо обідати і далі приступати до роботи. Мене чекає багато прасування. Тому всім, хто обідає, також смачного. М'ясо? Любиш м'ясо? Велике, да. І сало любиш, да? Угу. Фасолька, да.
Ну, а ми вже далі приступаємо до роботи, прийшли до прасування. Юлічка знову ж таки біля мене, мені допомагає, хочеться їй все допомагати, навіть і прасувати, то трошечки зі мною за руку мені в цьому допомагала. Я тішуся, що вона зі мною. Я пам'ятаю, як я в своєму дитинстві, також коли мама збирала сумки в пологовий, для нас це була така радість, нам все хотілося подивитися, во всьому хотілося допомогти. І це ж дуже добре, тепер мені набагато легше, особливо коли я була вже старшою. Пам'ятаю, як мама все пакувала, як нас вчила, щоб воно було все гарненьке, чистеньке, все як сортувати, і тепер стало воно мені в нагоді. А взагалі на душі так радісно, тепло від того моменту, що вже ось-ось і скоро ми зустрінемося з нашою крихіткою, з нашим подаруночком від Бога. Дуже хвилююся, дуже чекаю того моменту, коли вже можна буде взяти на ручки, пригорнути до себе і прославити Бога. Дуже не віриться мені, що я вже буду мамою втретє і вже третій раз збираю сумки в пологовий, але дуже вдячна і дуже тішуся цим, що я можу бути мамою. Дуже багато хто хотів би, але цього немає. А для нас це велике благословіння, і ми з радістю чекаємо того дня. Також вдячна Богові, що Він благословив е, мою вагітність, все проходить до цього моменту без ускладнень, все дуже добре, вітаміни, всього вистачає, дитинка здорова, У З Д дуже добре, просто є за що подякувати Богові. І так само молимося про те, що Бог благословив, благословив наші пологи, щоб все було добре і народилася дитинка здоровенькою і щасливенькою. Користуючись нагодою, також хочу вам подякувати за ваші теплі коментарі. Дуже багато хто писав легких родів, Боже благословінь, дуже вам за це дякую і вас також цим благословляю. Ну а тепер, коли вже все підготували, тепер можна і складати самі сумки. Дуже зручні ці сумки, я сортую, що до пологовий, що післяпологовий період, що для дитинки. Все спакувала, компактно все організувала, щоб був порядочок, чистота, гарненько можна було знати, де що лежить, і швиденько його дістати.
Ну все, нарешті я це зробила. Все спакувала, склала. Вже що я беру, так дуже не буду показувати своє особисте. Це в мене сумка йде на пологу, е, в родзал. В родзал нічна сорочка, тапочки, пелюшки одноразові, серветки, е, пелюшки такі. Це в мене йде для новонародженого дитинки. Тут в мене комплект одягу, олійка, серветки, памперси, ну все, що потрібно. А це в мене після, після родзалу. Тут в мене рушнички, постільна білизна, дзеркало беру, бо в нас немає там нічні сорочки, пледик. Це, що ми даємо в роддом для, ну, для самих цих. І все, в принципі, косметика, все, що потрібно на чотири дні. три-чотири дні побачимо, як там буде. І ось такі сумочки, я замовляла їх в інтернеті ще на Діночку, вони залишилися, я їх не використовувала спеціально. І гарненькі такі все помістилося. Ще дещо треба докупити трошечки, написала список, що потрібно, але вже спокійно, не буду хвилюватися. Вже сумки готові, тільки взяти і можна вирушати. Тому йдемо пити каву. Треба перепочити, набратися сили і працювати далі.
Ну і ми з вами переміщуємося на кухню. Прийшла мені посилочка, яку я давно чекала. Це кава від бренду двадцять п'ять Coffee Roasters. Дуже я її полюбила. Не один раз вам її вже показувала. Дуже смачна, класна, натуральна кава. Поставила собі налиснички, буду смакувати. В мене якраз були із сиром до кави, саме те, що потрібно, щоб трошечки відпочити. І трошечки хочу розказати вам про цю каву. Виробляють її вже свіжої обсмажки більше десяти років. Запустила навіть доставку за кордон, тому якщо ви за кордоном дивитеся, також можете замовити і вам її доставлять. Мені прислали для турки і для чашки, тому що дуже часто я заварюю просто в чашку, немає часу, і вони можуть зробити такий помел, який підходить для чашки, або для турки, або для кавомашинки, або взагалі в зернах. Дуже багато видів, понад сорок позицій в асортименті кави із різних куточків світу на ваш будь-який смак, чи з кислинкою, чи з гірчинкою, чи з нотками шоколаду, чи з нотками фруктів. Ну, справді, я ще такого асортименту не бачила. Тому
Якщо ви полюбляєте каву, замовляйте. І, до речі, для наших підписників буде діяти промокод двадцять відсотків знижки на один місяць, ну, від цього моменту, коли вийшло відео. На один місяць е, по промокоду YAREMA. Я вам напишу все в описі під відео, залишу силочку, де ви можете замовити, про неї почитати, продивитись в інстаграмі, навіть і в Ютубі. І зможете замовити і також насолоджуватися, тому що це дуже смачна і класна кава. А я буду насолоджуватися, смакувати цим ароматом. До речі, каву мені можна пити, тому що в мене трошки понижений тиск і дуже часто вона мене виручає, а знаю, що вона, в неї склад тільки натуральна кава, тому спокійною душею її п'ю і насолоджуюся, і мені допомагає, трошки легше стає, тиск піднімається. На цьому я вже буду прощатися з вами. Дуже дякую за ваші перегляди, поділилася трошки із вами, як ми складаємо сумки в пологовий. Дівчатка мені допомагали, звичайно, і допомагають мені каву пити, завжди біля мене. А вам також бажаю гарного дня і до зустрічі у нових відео. Пока-пока!